І так, уважаемі браті і сестри, я хочу вітати вас прекрасним суботнім днем, який Бог подарив нашій житті. Ми маємо ще один суботній день сьогодні у нашому розпорядженні. І Бог дає нам можливість собиратися в місті, читати Слово Божє і ісследувати, як був прочитаний ведущий стих, ісследуйте Писання. Для того, щоб нам ісследувати Писання, ми повинні подумати, для чого. Просто прочитати або знати, і є якась друга польза з того. Знаєте, є многі люди, такі були атеїсти у прошлі времена, з якими ми часто зустрічалися, знали Біблію дуже добре. А яка польза? Я одному задав вопрос, просто нашому вуйкові покойному. Кажу, ну ви так знаєте Біблію, яка польза з того? Треба вірити. Каже, я не на то вчився Біблію, аби я вірив, а аби я знав. І в дійсності люди знають, представляють собі, но вірити в то, то є зовсім друга обстановка. Чого? Для того, щоб чоловік повірив в Слово Боже і слідував його, то сьогодні ми прочитаємо одну притчу, яку Христос у своє время представив перед слушателями. Ми читаємо Луки Євангеліє у тринадцятій главі, двадцятий двадцять перший стишок. «И сказал, чему уподоблю Царство Божие? Оно подобно закваске, которой женщина, положи, взявши, положила в три міры мука, доколе не скисло все». Значить, Слово Божє і це вічне Євангеліє, яке сьогодні проповідується, яке ми з вами приймаємо, воно представляє собою закваску. Хоча й коли ми читаємо в дванадцятій главі Луки Євангелія, Христос представив особливості закваску у другому світі. Между тем, когда собрались тысячи народа, так что теснили друг друга, он взял, он начал говорить сперва ученикам своим: «Берегитесь закваски фарисейской, которая есть лицемерие». Що собою представляла закваска фарисейська? То був, другими словами говоря, гріх, лицемерія. Чого? Вони вірили в одно, а говорили зовсім по-другому. Христа не прийняли, ту істину, яку він проповідував, вони отвергали, не признавали і старалися її, як будь-то би, ісковеркати у ложному світі. І Христос предостерігав ученику: берегіться закваски фарисейської, котра є лицемеріє. Знаєте, як лицемеріє може повлияти <clears throat> у християнському современному мирі? Дуже много.
За що? За те, що істина може бути ізвращенна. Но Бог хоче, щоб ми не забували. Во время народу ізраїльського, коли народ знаходився перед судним днем, пам'ятаєте історію, яка записана в Второзаконні, записана у Исхода, коли вони повинні були празднувати праздник труб, тобто день примирення, як їм треба було тщательно готуватися, аби все квасне було удалено. Всяка закваска должна була бути устранена з їхніх домов. Таке було указання Божє. І вони дуже тщательно готувалися до того. Все квасне удаляли. Но той Христос, коли ми читаємо, представив закваску вже в другому світі. Закваска Євангелія, вона должна совершити свою роботу, тому що вона, Христос представив, як жінка покладе в три міри муки закваску, доки не вскисне все. І як вам кажеться, видно ту закваску, як вона там робить? Ні, не видно. Лиш роботу її видно. Чого? Вскисає все. Видно, що закваска робить велику роботу. Но ми повинні не забувати, що Слово Божє, воно совершає теж велику і важну роботу. І последствия тої роботи видно. Чоловік, коли приймає Слово Божє у своє серце, воно потихеньку робить, робить свою роботу. І я знаю, що вам приходилося мати бесіду з такими людьми, які прийшли з міра. Каже, я давно читав Біблію, і давно у мене було в душі, у серцю, но якось, якось не хватало сили. Но впоследствии Бог дає сили таким людям, і вони починають вірити, і починає видно бути змінення в їхній житті. Хоча є многі, які представляють собі роботу, щоб зробити реформу, і представляють собі, щоб ісправляти свої привички, у чогось над собою поробити, дурні привички або устранити. І таким путем, щоб їм стати християнами, но вони починають не з правильного путі. Чого? Говорить нам із наглядних притчів Христа, що наша перша робота должна бути произведена на серці. Ми можемо обладати священними істинами, но Течение мыслей може бути неізмінено. Ми можемо знати Слово Боже хорошо, но мислі наші, які були, такі вони і продовжують бути. Бог желає, щоб Священне Писання в дійсності воно могло б повлияти на наше серце, саме головне на наше серце. І якщо воно буде совершати свою роботу в нашому серцю, ми будемо щасливі. Я би хотів прочитати із наглядних уроків притчі Христа із дев'яносто першої стра-, із дев'яносто восьмої страниці. Як закваска, смешанная с пищей, действует внутри, проявляясь тем и снаружи, так и благодать Божия обновляет сердце человека, преобразуя тем самым всю его жизнь. Никакие внешние изменения не могут привести нас в согласие с Богом. Многие пытаются преобразовать себя путем искоренения той или иной дурной привычки, или привычки, и таким образом они надеются стать христианами. Но они начинают не с того, с чего следует. Прежде всего нужно начать с сердца. Исповедовать веру устами – это одно, а жить истиной, наполняющей душу – это совсем иное. Простого знания истины недостаточно. Мы можем располагать такими знаниями, но направление мыслей може остаться неизмененным. Необходимо обращение и освящение самого сердца. Это робить із нами Слово Божє. Зато записано у пророка Ісаїї у п'ятдесят п'ятій главі десятий стишок. Як дощ і сніг ісходять з неба, роблять землю способну приносити плод. Так і слово моє, яке я послав на землю, не возвратиться ко мені тщетним, но совершить то, для чого я послав його. А для чого Слово Боже для нас послано нині? Апостол Павло об'ясняє. Для того, щоб чоловік Божий був приготовлений ко всякому доброму ділу, щоб був змінений у своїх мислях, у своїй житті, і щоб на начало змінення происходило із серця. А чого? Христос в своє время сказав, от избытка серця говорять уста. Що в нього в душі, в серці, ото він і висказує. І коли Слово Боже буде касатися нас, і в дійсності ми будемо щасливі, тому що ми будемо чувствувати то Боже благословення, яке Бог хоче ниспослати для нас з вами. У Римлянам записано у десятій главі сімнадцятий стишок. Віра від слышання, а слышання від Слова Божого. Коли ми читаємо Слово Божє, у нас появляється представлення о духовності, о требовании Божьих к нам.
І видно, що нині в настоящее время, я читаю ще один отрывок із наглядного уроку притчі Христа. Апостол Павел засипає, записує по вдохновенню от Святого Духа, говорит: «Бог, богатый милостью Своей по великой любви, которой возлюбил нас, и нас, мертвых по преступлениям, оживотворил со Христом, благодатью вы спасены. И воскресил с Ним и посадил на небесах во Христе Иисусе, дабы проявить в грядущих веках преизобильное богатство благодати Своей и благости к нам во Христе Иисусе. Ибо благодатью вы спасены через віру, через віру, сие не от вас, Божий дар. Закваска, скрытая в муке, действует невидимо, приводя постепенно к брожению всю массу. Закваска истины тоже действует незаметно, незримо, что в конце концов приводит к преобразованию души. Плотские наклонности смягчаются и ослабевают в человеке, рождаются новые мысли, новые чувства, новые побуждения, устанавливается новые, новый идеал характера, жизнь Христа. Перестраюється разум чоловіка, його способності пробуждаються к работе в новых направлениях. Человек не обращает, человек обретает новые способности до тех пор, пока уже не становится освященным. В нем пробуждается совесть, в характере его появляются черты, которые дают его, делают его способным служить Богу. Знаєте, апостол Павел, коли послання Тимофею молодому, каже: я знаю твою бабку, знаю твою маму, я уверен, що та віра і в тобі. І там воно описує далі, що треба мати добру е, віру і добру совість. Віри ще мало. А що чоловіка не буде совісті, а совість коли пробуждається? Ми читали, коли Дух Божий дійствує на серці. От тоді є результат тої роботи, яку Бог хоче видіти в нас і через нас. І у нас буде духовне перерождення. І ми робимо, ми становимося новим творенням. Зато апостол Павел в посланні римлянам каже: і так, хто во Христі, тот нова тварь. <clears throat> Древнє пройшло, а тепер все нове. Но і в настоящее время Бог желає, щоб ми могли бути перерожденними, щоб та е, закваска Слова Божого, Духа Святого могла би робити у нас роботу. Чого? Її ми не замічаємо, ми її не видимо, але вона дійствує на наші серця, на наш розум. І ми починаємо понімати ті требування, які Бог представляє перед нами.
У бесіді Христа з Никодимом сказані хороші слова. Христос сказав йому, Йоанна Євангелія, третій главі, третій стишок. «Хто не родиться от води і духа, не може войти в Царство Божие. Рожденный от плоти есть плоть, а рожденный от духа есть дух». Нині в настоящее время, если ми будемо старатися, щоб наша душа була рождена свыше в розумі, душі і силі, щоб знаходитися нам в согласії з Богом. І таким путем у нас будуть то ті хороші плоди, які Бог хоче видіти в нас. Щоб вони були подобно тому зеленіючої той смоковниці. Помните, у притчі Христос сказав, він проходив і йде така хороша смоковниця, таке зелене листя. І прийшов, щоб знайти плод. А там не є ніч. Вона файна, зелена. Ніякого із сторони, казалось би, ніякої догани не є. А Христос що казав? Най не буде впредь на тобі ніколи плода. І коли ученики проходили тим містом дуже скоро, дивляться, а смоковниця засохла. Нині в настоящее время Бог хоче видіти в нас плодоносні дерева, які б ми, вони могли возростати в благодаті Божій, щоб і совість наша, і наше все єство, наша жизнь, наш характер були перерожденими через Слово Божє. Тоді у нас появляться хороші плоди Духа Святого, тому що Дух Святий невидимо буде дійствувати на нас і в нас. Чого? Духа Святого ми не замічаємо. А от коли ми подивимося десь, коли починається велика буря, та май скоро йде вітер. Видимо ми тот вітер, та його не видко. А роботу його? Роботу його видно. Він робить дуже сильнішу свою роботу. Так само Дух Святий, Він впливає на нас, і ми повинні старатися приобретати все то, що Христос желає видіти у нас. Зато ми читаємо апостол Петро, от послання Петра ми ізучали хороші уроки, і я думаю, що у нас в пам'яті могло остатися дуже много із послань Петра. То ми читаємо з першої глави, першому посланні, п'ятнадцятий і шістнадцятий стишок. Но по примеру призвавшого вас святого, и сами будьте святы во всіх поступках. Ибо написано: будьте святі, потому що я свят.
Видно, що нині в настоящее время Слово Божие приглашає нас по примеру призвавшего вас святого. А хто то є призвавший нас святий? Ісус Христос, Дух Святий. І Христос сказав в своє время: ніхто не може прийти к Отцу моєму, до мене, якщо не привлече його Отець мій Небесний. Бог дійствує на серце людей, і таким путем у чоловіка є определенна цель. Но для того, щоб ми могли бути подданими влиянню Слова Божого, ми повинні старатися Слово Божє читати, ісследувати, тому що в Слові Божому ми знаходимо всі тут хороші багатства, які дуже важні і цінні для нас. І в дійсності Слово Божє, яке ми будемо ісследувати, то ми читаємо Матфея Євангелія <clears throat> у тринадцятій главі, сорок четвертий стишок, нам дуже наглядний і яркий пример. Еще подобно Царство Небесное сокровищу, скрытому на поле, которое нашед человек утаил от радости о нем, идет и продает все, что имеет, и покупает поле то. От такий пример Христос приводить чоловіка, який спахував поле і неожиданно знайшов клад. І приходить до хазяїна і тре, хоче договоритися з ним, щоб йому продали то, то поле. Чого? Тому що коли він буде мати собственность то поле, то що на тому полю є, то буде його собственность. А він знайшов там величайший клад. Так Христос уподобив Слово Боже, яке ми з вами слідуємо. Коли у Слові Божому ми будемо копати глибоко, ми знайдемо клад. А який клад? Вічне царство. То є такий клад, якого ми не можемо ні заміняти, ні, можна сказати, чимось собі представити якусь дороговизну лучшу за нього. Того, що то є тот клад, який буде відданий для жительства на всю вічність спасенному народу. Нині в настоящее время ми повинні не забувати, що ми нині, як пише апостол Павел в посланні Коринфянам другій главі чотирнадцятий стишок, що во всьому нам надо судити духовно і просити помощі у Бога. І видно, що то сокровище, про яке пише, про яке сказав Христос, воно знаходиться в Священному Писанні. Воно не сравнюється абсолютно ні з чим. Чого? Того, що то сокровище, воно доступно всім, хто має желання ісследувати, доступно всім. Но нині в настоящее время Стоїть вопрос, як ми желаємо приобрести його. От нині в настоящее время люди в всьому мірі йдуть, копають глибоко, іскають золотий клад. Кілько труда вони прикладують для того, аби тот клад знайти і приобрести для себе якесь приобретення. А тим більше клад вічного царства, то є то, що заміняти не можна. І знайти її не можна. Праведний Йов описує за то, за тот клад, за ту ту істину. Каже, що многі, коли будуть іскати її, ходити, то чотирнадцятий стишок. Бездна говорить, не во мені вона, море говорить, не у мене воно, не дається вона за золото і не приобретається вона за вес серебра. Не оцінюється вона золотом офірським, ні драгоцінним оніксом, ні сафіром. Не сравниться з нею золото і кристал, і не зміняється її, і не виміняєш її на сосуди із чистого золота. Видно, що нині в настоящее время Слово Боже говорить нам, що вона скрита. Скрита. Де вона скрита? На страницях Священного Писання. Коли чим далі ми будемо читати Слово Божє, для нас будуть нові откровення. Не знаю, вам приходилося читати, та ми читаємо Біблію дуже много. І буває такий стишок, на який ми наткнулися, і вроді як будто би ми перший раз його прочитали. Так ми не один раз його читали. Так буває, коли ми іслідуємо Слово Божє, і Слово Божє дає нам можливість понімати, дає нам можливість преобразувати, получити преобразування, і ми можемо іслідувати ту істину з алчущими серцями і углублятися із жаждущими, щоб приобретати ті драгоцінності, які ми можемо приобрести для себе. А можемо і упустити. Коли? Коли ми будемо равнодушні. Можемо не читати, не іслідувати. Но наш Ісус Христос у Йоанна Євангеліє у чотирнадцятій главі каже: чого не попросите у мене, я зроблю вам. А що попросите у Отця моєго Небесного во ім'я моє, то Він зробить вам. Якщо Яков прав...
то есть апостол Яков говорить для нас хороші слова. У кого із вас не достає мудрості, да просить у Бога просто і без упреку дасться йому. Ми повинні читати Слово Божє, тому що послання Тимофія апостол Павел каже: при том же ти із дитинства знаєш священне Писання, яке може умудрити тебе во спасіння і віру во Христа Ісуса. Якщо Слово Божє умудряє нас, якщо ми будемо старатися, щоб то Слово Божє іскати, приобретати, то ми будемо щасливі в нашій житті. Чого? Того, що ми будемо самими багатими людьми. Самими багатими. От нині кілько є много багатію. Мільйонери, мільярдери мають много грошей, але не мають саме важне. Тому що із тим усім багатством, яке вони приобріли на цій землі, вони не мають спокою. Не мають спокою. Їх треба охороняти, їх, їм треба сокотитися. Но чоловік, який має багатство настоящої істини, кому його треба сокотити? Нікому. Чого? Ангел Божий з ним, Бог із ним, він має гарантію вічного життя, у нього не є ніякого повода для безпокойствия. <clears throat> Якщо ми будемо його е, ісследувати, копати і ісследувати, то в дійсності ми будемо щасливі в нашій житті. І в притчі другій главі з третього стишка записано: «Если будешь призывать знание и взывать к разуму, если будешь искать его, як серебро, и отыскивать его, як сокровище, то уразумеешь страх Господень и найдешь познание о Боге. Ибо Господь дает мудрость, из уст Его знание и разум». Уважаемі браті і сестри, от наша нині задача – копати, копати, іскати. Ми повинні читати Слово Божє. Що не вистачає нам понімання, ми повинні просити. Помните історію Даніїла, якому Бог відкривав великі видіння, які відносяться і на наш час. Він не понімав то, що йому Бог відкрив. Но що він робив? Каже, я вже, е, я вже дві седмини, три седмиці вкусного хліба не їв і вина не пив. А чого? Йому треба було знати то, що Бог йому відкрив, він не понімав. І Бог послав спеціально ангела, аби він йому об'яснив. Йому було об'яснено то, що він не понімав. Нині в настоящее время, уважаемі браті і сестри, Даніїл не, не такий був, як ми.
Такий. Апостоли не такі були, як ми? Такі. Но Бог давав їм откровення. Вони желали, вони іскали, вони приобретали. Ми з вами теж можемо приобрести. Якщо ми не будемо равнодушними, будемо старательними, трудитися в духовному плані. А якщо ми будемо такими равнодушними, лояльними, то, знаєте, народна поговорка каже, що під лежачий камінь вода не тече. А коли ми будемо іслідувати Слово Боже, ми будемо щасливі. Чого? Слово Боже, воно дасть нам бодрость, дасть нам мудрость, дасть нам знання, і Бог буде пользуватися нас у своєму духовному занятті. І ми будемо виконувати ту задачу, яку Бог повеліває нам. Щоб у нас добрий Бог благословив все тими словами, щоб то Слово Божє, як та закваска, яка робить свою роботу через муку, так і ми, щоб були тим новим тістом, як пише апостол Павел, яке перерожденно, перероблено. І сестри наші хозяйки знають, коли хочуть, аби було хороше кісто, кулько з ним треба много покласти труда. То не просто замішав і готово. Треба з ним робити. Так і Бог хоче робити з нами через своє святе Слово. А ми повинні податливими бути. І щоб та робота була видна в нас і в повсякденній житті, і в нашому характері, і в нашому поніманні. Господу най буде честь, слава во віки. Амінь.